Що робити, коли ти переїв або переїла? Насправді таке частенько буває, і найперше, що потрібно зробити, це ні в якому разі не сварити себе, оскільки таке буває навіть із тими, хто суперідеально харчується, і зі спеціалістами з харчування, з нутриціологами, і просто з людьми це буває. Варто розібратися, чому саме сталося це переїдання. І тут може бути зрив через недоїдання, наприклад. Тобто ви за день або два до цього дуже мало споживали їжі. Або певний час була заборона на певний улюблений продукт, і ти міг або могла зірватися саме через це, переївши цим твоїм улюбленим продуктом. Також в цьому є і психологічний бік. Наприклад, можна переїсти через стрес, або ти можеш шукати задоволення саме в їжі. І тут дійсно варто розібратися і зрозуміти, чим саме ти можеш собі допомогти, окрім їжі. Якщо ти маєш переїдання, це не страшно, просто зверни увагу на те, що я тобі сьогодні сказала, плюс намагайся більш збалансовано харчуватися і включай 20% улюблених продуктів. Це можуть бути солодощі, фастфуд, ще якась не дуже корисна їжа. 20% з раціону – це абсолютно нормально мати саме таку їжу, щоб уникати таких переїдань. Тож зберігай це відео на випадок переїдання і підписуйся на мою сторінку, якщо тобі цікаво дізнатися більше інформації про здоров'я та харчування.